Вони разом ліпили паляниці з піску, разом підкорювали найвищі дерева і щасливі гойдалися на самісіньких верхівках аж до вечора. Крали сусідські яблука у саду, запускали повітряного змія, стрибали у новеньких жовтих чобітках по калюжах, а потім разом отримували на горіхи від батьків. Дівчинка з русявими косичками та хлопчик із кирпатим носом, розмальованими сонячними веснянками. Діти із зеленої вулиці – справжні друзі, друзі назавжди. А потім виросли і розбіглися. Ти не забудеш? – спитав він у неї, переступаючи поріг дружби. Та, м, не забуду, відповіла вона, зачиняючи за ним двері пам'яті. Час гортав календар, години, тижні, місяці сипалися немов пісок у пісочному годиннику життя. А сьогодні по обіді вона отримала конверт. Усередині лежав мініатюрний букетик незабудок і пожовкла фотографія з дитинства. Дві русявих косички, кирпатий ніс, здавалося, тихо промовляли до неї. Не забудь, не забуду.